У масках та зі зброєю вони потрапляли в оселі, не нехтували ані грошима, ані парою нових джинсів. Група з шести чоловік раз на кілька місяців збиралася для того, аби скоїти черговий злочин. Жертв, які заслуговують на їхню увагу, обирав ватажок, раніше засуджений за вбивство.
Була інформація у знайомого Сергія, була інформація, тобто, де він її добував, неизвестно. Тобто він тільки показував, який дом, і вже тоді розроблювався план, як зайти, хто де буде знаходитися.
Вони поводили себе досить зухвало, обличчя ховали під масками, а жертв зв'язували та били. Загалом це були ушкодження середньої тяжкості.
Когда сбили, связали, затянули в веранду, бросили на пол, наверх голови накидали одежу, щоб не чув, мабуть, їхні розговори, я не знаю даже зачем.
Фіналом їх розбійницької кар'єри став напад вранці 10 червня на будинок жителя селища Вертіївка Ніжинського району. Вони розбили вікно та проникли до помешкання. Як завжди, залякали і спритно зв'язали господаря. Заволоділи 1000 доларів і майже 1000 гривень, коштовностями і мобільними телефонами.
Я прилетаю, і чоловік же ж тут увесь у крові, і міліція ж тут. І чоловік оце ж розказує, що заходжу, відкриваю ж веранду, о, каже, чую шум там у хаті. Відкриваю двері в хату, а передо мною, каже, стоїть мужик в этому, у масці стоїть і спрашує мене: "А хто ти такий?" А чоловік спрашує його: "А ти хто такий?"
Зараз шість членів затримані та знаходяться в ізоляторі тимчасового утримання. За фактами злочинів порушені кримінальні провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій, поєднаний з проникненням у житло. Такі дії караються позбавленням волі строком від 7 до 12 років з конфіскацією майна.